В Одесі вже спланували цьогорічні навчання «Сі Бриз». Протягом чотирьох днів тривала жвава дискусія між представниками країн-учасниць. Визначили основну концепцію та перелік завдань силам, що братимуть участь.
Згідно із задумом, військові відпрацюють дії щодо проведення операцій з безпеки на морі. Цього року до маневрів уперше приєднаються військовослужбовці Об'єднаних Арабських Еміратів, Алжирської Народної Демократичної Республіки, Народної Республіки Бангладеш та Катару, адже в цих державах проблема боротьби з піратством досить актуальна.
В цьому році ми проводимо командно-штабне навчання, це злагодження штабу з залученням сил. І тому основне питання – це буде опрацьовуватися на рівні штабів, приймати участь в яких є і спостерігачі, і також самі учасники. А основне завдання, яке буде виводитись на сили, це відпрацювання цих практичних дій і їхнє тестування, скажімо так, наскільки було прийнято рішення правильно і наскільки воно можливо було виконати.